Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Це мої хлопчики. Двох я вже забила. Один був старшенький, кіло 700, та й пішов на базар на замовлення, а один кіло 400. Цей ми зробили собі шашличок. Маємо право на відпочинок. Це такі хлопчики. Дуже гарненькі кролики, набирають вагу дуже гарно. Мені подобається. Ось мої дівчатка. Дівчаток я поки що не била, але тут є гарні екземпляри, які вже треба забити. Ось ця що до стіночки пішла, дуже-дуже велика. Гарні кролики. Ну, вибрати є. Але дівчат я поки бити не буду. Буду тільки вибивати хлопців, бо хлопці друг друга гризуть. І мій експеримент розпочато. Менших кроленят, які родились 10 і 11 числа 6 місяця, я забрала у загон. А ті старші в мене залишилися у клітці. Я їх буду кормити до определенного возраста, там до 5 місяців, допустим. І, ну, хлопців раніше, хлопців до 4, бо потім уже вони роблять чудеса. І хочу при забої буду бачити, де краще набирають вагу, у загонах чи в клітках. Бо в загоні вони дуже багато в них місця, вони ганяють, тратять енергію, в клітці вони поїли і сидять. Будемо бачити. Хочу зробити такий експеримент, подивитися. Бо в клітці, як не є, вони сіно виїли і все, на цьому, і вони півдня, считай, сидять голодні. А тут у них сіно в доступі цілий день. Ось такий буде в мене експеримент. Будемо бачити, де буде більша вага, на полу чи в клітці. Ці кроленятка в мене залишаються в клітці. Висаджувати на пол я їх не буду. Вони родились 26-го 5 місяця. Вони залишаються тут як експеримент. Будемо бачити. Вони вже в мене вакциновані, пропоєні від кокцидії. Будемо бачити, як вони будуть набирати вагу. Ось такі кроленяточки. Вони доволі гарні, клітка в них простора. Тут є 9 штучок. Будемо бачити. Це дітки-лялечки.
Наша кроличка Лялечка, вона вже готується до окота. Сіно носить. Хазяїчка. В неї 15 числа срок, вона гуляла 15.07. Вона вже там гніздечко робить собі, щось цілий день шкребеться. Я їй поклала сіна, щоб вона могла носити, розкидала по всьому. Ну, хай працює. Ось мої дівчатка й загуляли. На третій день пішли в охоту. Я їх за 1-2 дні всіх злучу. Одна буде зранку, одна вечором і одна на другий ранок. Так як я працюю днем, нема коли. І будуть всі дівчата гуляні. Ось так. Так що бобіки працюють. Не будемо їм заважати. Це моя кроличка Малинка. Вона молодець, вона новенька в мене. Кроленяток гарненько вигляділа, вивела. Ось так я клала горохи до їди рядишком. І вони чувствують запах, йдуть в охоту. Це я сьогодні вже викину, вони вже всі погуляні. От. Курочки доїдять. <clears throat> А їй зараз дам свіженької їди. Ось так, я вже їй поставила свіженьку їду. Вона зараз буде їсти. Кроличка у нас спокійненька, гарненька. А молодець у нас. Оце кроличка з білим носиком. Вона також гуляла, всі гуляли в один день, всі три кролиці. Будемо чекати. Погуляли вони гарно, вони молодці. Перчик справився дуже гарно. Ходімо до перчика. А ось наш перчик. Отакий віртуозний кролик. Віртуоз наш. Дуже гарненько справився, трохи захекався, але справився на ура. Молодець. Дуже гарний кролик. Хоче зо мною вже битися, як повинно бути. Да, Перчук? От так. Такий красотулечка наш. Мазун і красотун. Він мені дуже подобається, він дуже гарний кроль. Активний, веселий, шибрушний і пахучий. Да, перчик? Зараз я йому дам їсти.
Ось так. Перчиком я дуже задоволена. В нього дуже гарні кроленята получаються. Він молодець. Ось наші курочки доїдають зерно, яке я викинула від кроликів. Безотходне производство. Ось так справляються. Вже наладили свою яйценоскость. Буквально десь, мабуть, з неділю вони знизили. То в мене завжди по два десятки з лишнім яєць, а це було по до 10 яєць. 8, 9, іноді 10. Але вчора вони вже постарались. Вони вже вчора дали 18 яєць. Десь неділя в них вийшло трошечки відпочинка. Але як для курки, то це я вважаю, що це дуже малий перерив. Дуже. Вон вже і линяють. На вулиці дуже холодно. Сьогодні 10 градусів. Боже, одна курка создає стільки шума, що ужас просто. Ось мої курчаточки. Чорненькі — це ті, що я вивела в інкубаторі. <clears throat> А оці світленькі, це 5 штучок я купила, Мастер Грей. Апетит у них набагато більший, ніж у моїх цыплят. Вони, видно, якісь зі здорових. От. Їдять дуже гарно. Вола наїдають такі, що більше, ніж саме. Я їм даю уже яєчко із цибулькою варене. Давала їм пропойку, так як в мене ці цыплята <clears throat> із базара. Я побоялася, щоб вони не заразили мені моїх цыплят. І я давала байтрил 2 дня. І 2 дня давала вітаміни Ловіт. І зараз я хочу їм пропоїти їх байкоксом, щоб бути вже спокійним. Але цыплятки ростуть гарненько, вдіваються в пір'ячко. Дуже гарненькі. Поки що вони їдять комбікорм один чистий, але буду додавати сьогодні намелю зерна і буду додавати їм пшеничку і кукурузку. Ось такі. І треба сьогодні зробити пропойку байкоксом. Сьогодні і завтра. Байкокса я даю кубик на літр води, але беру не на літр, а беру десь на грам 800. Ось такі цыпляточки.
Полякалися, вже спадки хочуть. Ну, хай одихають. Сьогодні неділя. Рішили відпочити, зробити собі шашличок. Ми дуже славно з донею попрацювали, викосили берега, висушили сіно, забрали, викопали ранню картошечку і вирішили зробити собі шашличок із кролика. Зробили собі такий навіс. Песель мій вже на місці. Сидить уже жде. Будемо відпочивати сьогодні. Хоч півдня, але треба відпочити. Ось такий у нас вихідний. Ви погляньте на цю малину. Яка це красота. Гляньте, скільки є. Гілочки обліплені. Подивіться. У мене її небагато, пару кущиків, але вона дуже гарна. Подивіться, яка ягода. Вона не така запашна, як рання домашня, але також дуже смачна. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки. Ходімо, вам покажу, як в мене квітує гібіскус. Дивіться. Ось так квітує. Дуже гарна квітка. Та мені подобається. Квітує все літо. Правда, сіється трохи, але нічого. Це можна прибрати, що лишнє. Але дуже гарно. Ще трохи в нас є лохинки. Ось така ягода. Ягода дуже крупна. Ту на сонці ми вже, у нас вона закінчилася, а тут трохи напівтінь. Ось така ягода. Ягода дуже гарна. Буде нам доні з донею до сніданку. У мене стаканчик з собою, я вибираю і варимо молочну кашку. І такий у нас сніданочок. Ось така ягода, бачите? Вона вже майже кінчається, але ще трохи є. Ось, бачите. І також в мене ще є один кущик пізній. Ми вже на ньому збирали, але тут ягоди трохи більше. Ми збираємо її потрохи. Це Чандлер сорт. Він пізньоватий, але також ягода дуже гарна. Так що всього можна вирощувати. Трохи треба уходу, але воно того варте.
Ожинка моя вже майже скінчилася, де-не-де тільки залишилась. Але ще є, вже починається пізня ожина. Ось така. Це рання. Вже вона мілка. Але ще нам на сніданок наскубати можна. Сьогодні у нас з донею трохи роботи є. Треба підзаправитись. Ось така. Ви погляньте на ці майори. Яка ж це красота! Кожна квіточка має свою красоту, свій колір. Дуже-дуже гарні. Вже астрочки зацвітають. І півень співає, без нього ніяк. Ось така красота. Погляньте, як квітує герань. Дуже й дуже гарно. Чим вона мене підкоряє, то що вона дуже гарно цвіте все літо. На зиму я оставляю маленький пагінець, забираю в хату, обстригаю її і забираю. А весною вивожу її знову на подвір'я, виношу. А це сурфінія. Вона ще за літо вона не переставала квітувати. Дуже-дуже гарно квітує. І також мультифлора у мене в горщику. І розмаринчик. А це моя пальмочка. Я її кожен рік кажу, що я її викину і забираю її додому. А це мій лимончик. Чого він такий блідий, я не знаю. Щось він не хоче рости у мене. Щось йому не вистачає в землі, я не можу знайти що. Ось такий стоїть нещастя. Це мій розмаринчик. Зараз ми вже починаємо його обстригати трошки і ношу на базар. Я також п'ю чай і компоти, робимо кваси, додаю туди розмарин. Дуже-дуже смачно.